Чарівного дня, шановні українці. Сьогодні вийшов у справах у ліс. Хочу вам розповісти про увагу. Увага – це один з основних магічних інструментів. І куди ви направляєте увагу, те з вами і відбувається. Відповідно, потрібно концентрувати свою свідомість на чомусь позитивному. Працювати зі своєю уявою. Чому? Тому що коли ви в своїй голові створюєте позитивні образи, і це саме починає відбуватися в вашому житті. В такі моменти, коли ви починаєте думати про щось позитивне, наприклад, про позбавлення страждань, вам, наприклад, потрапить простір, підтягне, відповідно, ваш простір. Ну, відео про мої, наприклад, про розхрещування на одному чи на другому моєму каналі. От. Але, здавалося б, мало б одразу бути все добре чи рівно. От. Але такі моменти в просторі є структури, створені людьми, і не тільки людьми, різні егрегоріальні. От. І в цей час, якщо людина, тобто її душа має і енергококон, має якісь підключення до якихось егрегорів, і людина захоче з них вирватися. От. Що відбувається? Егрегор починає воювати за цю душу, тому що кожна людина – це, по суті, генератор енергії. От. І втрачати корм ніхто не хоче, тому що в світі все банально просто, без всяких там рептилоїдів, якихось глобальних замислів. Все зводиться до двох речей, що на матеріальному плані воюють за ресурс, наприклад, хто знищить першим українську націю і захопить їхні землі, відповідно, ресурс, от, там, схід чи захід. А на енергетичному рівні потрібно просто захопити свідомість людини, щоб вона увагу направляла на певні речі, кому що потрібно, і генерувала певний вид енергії. Ось. До речі, знайшов те, що хотів.
звіробій посеред лісу, де немає стежок. Я проліз через хащі. Павуки, вибачайте, потурбував ваші будівлі, але по праву сили для своєї творчості, як творець, я зараз беру цю чарівну траву, яка піде на виготовлення різних магічних речей, програмних свічок і таке інше. Дякую господарям лісу за цей подаруночок. Так от, в цій боротьбі, коли ви захочете, наприклад, вийти, те, що називають боротьба егрегорів, розхреститися, вам почнуть зразу духи Божі, які до розхрещування, оцей дух, який підселяють вам, він почне давати вам сумніви і все інше. В ідеалі треба в трап'яний мішочок збирати, наприклад, тюль зшити, те, що дихає. Але я тут швидко не встигну запаритись, подихає. А з іншого боку, поліетилен ізолює оці дикі енергії. Дивіться, яка ожина гарна. Це у нас ліс на Поліссі. От, і виходить, іде боротьба. Підкрадаються сумніви. Для чого? Сумніви що роблять? Вони відводять увагу. Відводять увагу від суті. Відповідно, більше страху, більше низьких істот живиться, це все налазить і воно ще більше групується. Тому важливо, щоб ви ніби як пройшли іспит для того, щоб все забирати, до речі, не можна. Ось, залишаю на розплід. І галявинки, до речі, бачите, тут глушина, ніхто не ходить, стежок немає. На галявинці трава, можливо, комусь буде потрібно, завжди буде мати більшу силу, тому що тут вихід іде енергії. Вихід енергії, і тому тут дерева, хащі, навіть ожина не росте, хоча воно тут вже багато років, як ви бачите, бо плодоносить. От. І таким чином, пройшовши цей іспит, свою боротьбу, від вас простір, яка пташки гарні, дрозди, здається. От, і чекає для того, щоб ви склали іспит, тобто заявили свої права, свою силу. І ви фіксуєте своєю дією, наприклад, розхрещування, вихід з егрегору страждань, і тільки тоді у вас почне життя змінюватись на краще. Далі ви переносите увагу на позитив. А з негативними новинами, ну якби нам новини потрібно моніторити, от, як там землю нашу продають, чи як замилюють очі. От, одних інородців, азіатів на тих змінюють при владі. А суть від того, від втрати нації, тому що ми нація, хочуть знищити ж націю, зробити геноцид, от, вибити. Тому що Можна закрити платіжні системи в декілька кліків. Всі платежі приходять через шлюзи, і кожна країна має платіжний шлюз. Ну, я, наприклад, як айтівець. От. Кожна країна має свій код, ну там цифровий, буквений. І просто можна давати певні команди на певний шлюз. Тобто на країну можна в два кліка просто зупинити всі платежі, щоб та РФ, наприклад, не купляла, не продавала нічого, навіть нафту, газ, щоб просто не змогла продати. От. Можна дати зброю цими гарантами, що нам по роззброєнні давали, от, тому що країну роззброїли, зараз зачистять і неважливо, хто переможе, все одно ресурси підуть не українці. Якщо кацапи, вони просто заберуть, якщо Захід, то вони на сплату за озброєння заберуть. От, тому що виходить, що халяви ж не існує. От. Скажуть, а чого ви стільки років, ось скільки у нас з 14-го року війна, ніяких заводів не будували будівельних, це все заберуть. Тобто це потрібно знати. До речі, дивіться, скільки кропиви. Це свідчить, що тут родюча гарна земля. Ну, в кропиву ми не поліземо, давайте ці хащі спробуємо обійти. Ось будяк, до речі. Зараз просто накупала і гарно збирати на магічні трави для роботи з нечистю. Ну, мої учні знають, як працювати. Я просто кажу, що кожна травинка, навіть той будяк, який чортів полохає, чортополох ще називає, він несе певні корисні енергії. Так, ну спробуємо тут пролізти. Погуляємо, покружляємо. От. Тому новини потрібно моніторити для того, щоб мати інтелект вище середнього, не заблокований ніякими релігіями там, авраамічними, дрібновірства, ще чимось. Тобто людина має бути вільна. І формування оцього свого простору своєю увагою буде і вам підтягувати позитивне. От, навіть на війні потрібно генерувати, що я, незважаючи на те, куди кидають, і на те, що розкрадання там нестачу зброї, я виживу. Я виживу. Просто на цьому концентрувати увагу, уявляти, як ви повертаєтесь додому з перемогою. От. І все буде у вас чарівно. А якщо не просто уявляти, а свою увагу в якесь болото залізло, бачите? На торфяник вийдемо. Я тут просто ще не був, іду спонтанно кудись. Тут духи лісу ведуть, гуляю. Папороть така чарівна. Як бачите, ще не цвіте. <laughs> Насправді папороть спорами розмножується. Так. Аби я тут не пірнув десь в цих болотах поліських. От, думаю, не пірну.
Тому можна це все посилювати ритуально. Ритуалами робити ритуали, це ще більше на вас звертає увагу в просторі. Відповідно, ви притягуєте до себе ті енергії, які вам потрібно. От. Але постійно в негативних ритуалах не можна бути. Тому що негатив притягує негатив. Потрібно з цим всім ділом балансувати. Навіть попи в церквах, вони вдень типу щось хороше магічать, а по ночам чорнуху роблять на нічні меси і нічні ритуали вони роблять аж бігом, тому що я там був, свого часу теж був обманом заведений. І це все бачив на власні очі. Ну, вийшов, забрав обманом забране по праву людини, по праву вільної людини, вільної душі. Тому взагалі в ідеалі намагайтеся бути поза всіма егрегорами. Можете зробити ритуали, можете хоча б озвучити в простір, що я вільна людина, вільна душа, і оце мирське, оці ваші ігри мене не стосуються. Тоді вас буде боком всяка нечисть обходити. Тому що ви умовно підсвічуєте на собі. Ось на вас, коли клеймо раба, на вас лізуть всі. От. Тобто раба можна доїти, брати в оренду. Рабів можна між рабами лобами збивати за якийсь ресурс. От так, це лісники, якісь стовпчики. Розмітку це квадрат розбивають. Так от, вийшовши з усіх максимально егрегорів, ну, з егрегору роду не спішіть виходити, в кого рід не гнилий, то чого вам спішити виходити? От. І з егрегору грошей я рекомендую не виходити, тому що гроші потрібні нам в матеріальному світі, це еквівалент сили. Хто має більше грошей, то має більше влади і можливості ті самі інструменти купити, розумієте? Купити інструменти і творити. Ті ж самі, ну, от оракул Крука зараз займаюся виробництвом, то там багато тисяч доларів потрібно, чи євро, неважливо. Так що щось створити, щось толкове і корисне потрібне людям, потрібні гроші. Тому тут теж виходити зі всіх егрегорів бажано не зі всіх і одразу, а думати, з чого, як, навіщо ви виходите, які будуть наслідки. От. Ну, якби можна без егрегора грошей жити десь на хуторі якомусь забитому, але я думаю, це шлях чоловіка, тому що жінці потрібні чоловік, який приносить гроші для того, щоб забезпечити своїх дітей всім необхідним і не хвилюватися, що дитина буде їсти. От, тому жінки і гроші – це рівноцінне. От. Якщо шлях одинака, то це шлях чоловіка. От. І спрямовуйте відповідну увагу на те, що вам потрібно. Якщо ви хочете бути успішною жінкою, то вам потрібен чоловік, який буде приносити ресурси вам. От. Так. А це вже квест цікавий. Ну, я десь іду. Сонце у нас ліворуч, значить мені потрібно йти на південь. Значить, йду я десь правильно, зараз я вимкну телефон, можливо, пізніше ще щось запишу. Отут якби незручно, потрібно дві руки, щоб не травмувати рослини. Так, трішки прогрівся. Так от, знову ж таки до уваги, ви формуєте самі свою реальність. Звичайно, якщо у вас там, ви знаєте основи відовства, як працює магія, то вам легше начаклувати і притягнути те, що ви хочете в свій простір. Ну, сформувати свою реальність тими ж, наприклад, інструментами, як там, оракулами, як мова програмування, чи рунами, чи гліфами. Це все мова програмування, і можна, як програміст, собі накодувати все, що ви хочете. От. Це все можна зробити чарівно, легко і на користь собі. І ви повинні цим займатися. Фокус уваги тримати на позитиві. Якщо вам важко це зробити психологічно, якщо ви відчуваєте, що в вашому полі якісь паразити, істоти, то достатньо хоча б посмішку штучно на себе натягнути. Повірте, люди, які на позитиві посміхаються, в них навіть по окопах біля них нічого не лягає вибухівка. Вони виживають, тому що це, ну, не значить, що на герці ти герці, коли козаки йшли на танок зі смертю. Я кажу не про це, я кажу про те, що потрібно все робити з розумом. Тому що якщо ви хочете жити, ви будете жити. Якщо ви хочете жити успішно, мати фінанси на те, щоб забезпечувати свою сім'ю, чи мати чоловіка, який забезпечуватиме вашу сім'ю, то ви це притягнете рано чи пізно. Ну, тут тільки потрібно буде попрацювати з блоками. Розблокувати себе, повідкривати дороги, переписати долю і рухатись вперед на позитиві. І якщо ви щось впираєтеся, якусь стіну хащів, то все одно шукати, зміститися вправоруч, ліворуч і йти вперед в потрібному вам напрямку. Так, зараз я знову вимкну, бо тут потрібно дві руки. От і щодо подолання перешкод, то там я заходив. І здається, інколи в житті наступає такий момент, що перед вами стіна, хащі, і здається, що воно все непролазне, і ви не пройдете. Але Як кажуть, очі бояться, руки роблять. Потрібно рухатись, працювати. Тому що якщо ви будете стояти перед оцими зарослями, то ви туди ніяк не перенесетеся. От, якщо почнете працювати, помаленьку одну гілячку розігнули, другу, подивилися, як легше пройти і кудою, ви почнете проходити, і ваші блоки почнуть сходити. Звичайно, ви можете наймати відаючого, як ремонтну бригаду, він вам це все розчистить спереду, порозчищає, допоможе пройти. А можете й самі витратити більше сил. От, але ресурс грошовий ви, наприклад, витратите і вирветесь на волю. От, в принципі, я вам навіть на своєму каналі даю стільки інформації, що ви можете самостійно позбавлятися всіх блоків перешкод і рухатись вперед. Якась м'ята дико росте, пахне неймовірно. От. Краса ж, краса. Як бачите, все, що відбувається на енергетичному рівні в основі, можна перенести на рівень фізичний. Тому що, наприклад, маючи інвалідність, от, не треба опускати руки. І в мене, наприклад, вада з дитинства, там і всякого наслухався від однолітків, тому що діти жорстокі. Якщо жорстока душа прийшла, вона може бути досить жорстокою, казати всякі речі неприємні. Але це все проходиться, це додаткові наутізи, вони всі розв'язуються в іси стійкі стійкості характеру і дозволяють в подальшому досягати висот. От. Не потрібно нікого нічого просити, випрошувати. Потрібно направляти увагу на те, що ви сильні, ви мужні, ви успішні, ви потомки трипільців, Русі, видатних людей з видатним корінням, і ви все зможете. Ви є нація, ну ми з вами, ми є українці. От. І ніякі інородці, які нам нав'язують комплекс меншовартості, нам ніякі перешкод не зроблять на нашому розвитку. Потрібно мати свою волю, свою силу. Якщо перед вами стіна, помаленьку починаєте ворухати гілячки, ворухати. Ага, не туди пішов, зрозумів. Зміщуєте свій фокус уваги, вектор уваги, щоб не витрачати зайву енергію, не лізти наперед. Можна і розвернутися, повернутися і все-таки знайти, де вам пройти буде найбільш легше і ефективніше. Докладаєте зусиль і йдете вперед. Фух. Бачите, життя на природі також піддається алгоритмам простору. От. Якщо ви собі кажете, що я вийду до поля відкритого, родючого, то ви вийдете, я вже його бачу. Там, бачите, соняхи ростуть. Чому? Тому що я спрямував свою увагу знайти вихід, прийти, куди мені потрібно. І мене, в принципі, я вийшов куди хотів. От. Залишилось дійти до машини. Саме цінне я знайшов посеред лісу галявину, де люди не ходять. От, а це головне в наш час. Тому що люди можуть вже пролізти всюди. Там, де проходять люди, більшість з них невідуючих, вони забруднюють собою енергетику в радіусі, причому 5 метрів десь. Тому що енергококон на 2 метри, а деякі люди так воняють енергетично, стільки лайна і бруду мають, що потрібно в радіусі 5 метрів від людини ніякі практики не робити і нічого не збирати. О, десь я аж там був. Десь я був аж там. Дивіться, яка краса. Соняхи повертають голівку до сонечка. Відповідно, це сонячна квітка дарує радість, позитив, емоції. Якраз, до речі, тиждень соулу зараз ми з учнями проживаємо. Вчимося працювати з цими рунами. І це вам, до речі, учні мої, приклад того, як досягати успіху. Просто боротися, шукати шляхи, спрямовувати увагу на те, що я вийду, куди мені потрібно. І мене символічно вивело на соняхи. На соняхи, сонячна квітка. Краса, краса, яка ж наша земля родюча. От. Шкода, що це все вивозиться за кордон. Тому що соняхи насправді дуже сильно ґрунти виснажують всі олійні культури, такі як рапс, кукурудза, ну і бобові там. Далі йде в нас соя. Але маємо те, що маємо. Знову ж таки, світом правлять гроші, рентабельність понад усе. Рентабельність понад усе. О, де цей паразит, хочу вам показати. Як фокус ловить. Їсть ось.
Завезений жучок, який поїдає все. Та й таке. Увагу спрямовуйте на те, щоб знайти вихід з будь-якої ситуації. Далі, до вас, наприклад, хочете чоловіка, так спрямовуйте увагу, малюйте образ цього чоловіка, який він вам потрібен. Там грошовитий, багатий, успішний, бо якщо ви будете сидіти уявляти тільки, то це добре, але він вам через двері не проскочить. Ну, хіба що якогось мертвяка сукуба притягнете, <laughs> будете розважатися з сукубом. Потрібно ще робити дії, тобто на матеріальному рівні виходити в простір. От, і у вас такий маленький ритуальчик вийде, що ви виходите в простір і шукаєте. Тобто тоді вже простір вам зможе щось підвести, якогось чоловіка. Чому? Тому що ви спрямували на нього свою увагу. Простір вам підібрав під ваші параметри, тільки часто їх не змінюйте. <laughs> Зафіксуйте якийсь один образ, потім, якщо що, то нового притягнете. І виходьте в люди, щоб вам простір міг його притягнути. Якщо ви ліниві, чи ви витрачаєте час на щось своє, о, бджілки працюють, працьовиті. Божі мушки, казав мій тато, він пасіку дуже любив. Ось колись я доросту до пасіки. <laughs> Це відповідальність велика, то поки якби так. То, о, і полин знайшов, але біля поля не варто брати його, тому що він тут кроплений отрутохімікатами і краще брати в лісі десь шукати. Але звіробій теж дуже гарна очисна рослинка. Та й так, що хотів вам про увагу розповів, щоб ви концентрувались на позитиві, навіть в умовах війни, тому що концентрували те, що ви хочете досягнути. Концентруйте увагу на перемогу, на те, що нам зброю дадуть, за те, що геноцид української нації за ознакою українець за національністю припиниться, і народ ми всіх виженемо і заживемо. Гарно, чарівно на цій прекрасній, дивіться, яка чорна земля родюча. Заживемо, будемо жити і, як сонечко, цвісти і пахнути будемо. От. Бажаю вам, щоб ваша увага спрямовувалась на позитив, на те, щоб військовим вижити, вистояти і перемогти, цивільним на те, щоб бути успішними, багато заробляти і, відповідно, допомагати військовим і в тилу нищити корупціонерів, оцих інородців зажраних, не пускати їх тут ні на енергетичному, ні на фізичному рівні. І хай у нас все буде добре і щасливо. А ми з вами, як сонечка, наберемося цього успіху. Слава Україні! Смерть ворогам!